Шановні колеги, до вашої уваги брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та прем'єр-міністра міністра закордонних справ Катару Шейха Мухаммада бін Абдульрахмана бін Джасіма Альтані. Слово прем'єр-міністра України. Аз деканайза. الآن سيكون هناك اعلام توجيهي لرئيس الوزراء الاوكراني السيد و ورئيس الوزراء لدوله قطر الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن آل جسيم الثاني فخامة بان رئيس الوزراء لدوله قطر Надзвичайна честь і дуже ціною те, що ви перебуваєте сьогодні з візитом у Києві, в ці дні, коли Росія продовжує вести неспровоковану, неоколоніальну за своєю суттю війну проти України. Таку амаль Одванія, де до України, а інтум гадартум давляти на фігадегіль Айям. Цей перший візит прем'єр-міністра міністра закордонних справ держави Катар з початку встановлення наших дипломатичних відносин 30 років тому в такий надзвичайно складний для українського народу час є важливим сигналом і свідченням. Солідарності і підтримки України з боку вашої держави, вашого народу. Бада і стеклаль украні. Яністалін Аман. Ва гадиль зіяра тоатабар зіратанмадан Могематанджидан. Фітар Каматі Сіядатіна вихід з зернової угоди, злочини проти людяності, військові злочини, геноцид. Ці дії Росії вимагають негайної рішучої відповіді міжнародної спільноти. Куль анва одван анвамінельодваннельодванієль Росія ти такому бігає Росія галіян і Тахтач ілля Радель Феаль Альхасім Халіянфігадгіль Вийшовши з зернової угоди, Росія поставила під загрозу життя мільйонів людей не лише в Україні, але по всьому світі. В першу чергу в країнах Африки, а також в країнах. Азії близького сходу. Україна Хадат України джем'я Альдувальбі Бітагдіт Альдуваліфрекия Ахтар Кібіра. Ми з паном прем'єр-міністром відзначили важливість відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи та необхідність продовження реалізації.

З моїм колегою формулу миру президента Володимира Зеленського. Вона гнуна кажна Мааназирина Кадамадга Раісуна Володимир Зеленський. Детально обговорили реалізацію конкретних кроків цієї формули, зокрема, в сфері продовольчої безпеки. В сфері повернення полонених і депортованих осіб в сфері енергетичної безпеки. Ми вдячні державі Катар за готовність докласти посередницьких зусиль з метою повернення українських дітей, яких Росія незаконно вивезла і продовжує утримувати на своїй території. Вона хнунашку рукум джиддан бішида інтарафалькатарі гуаджагіс, ан юкаддимусадатига фіїмаджаль, ададстіадад Алятфаль Аль-Укранін Альадії і Хтафадга Русія. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром, міністром закордонних справ держави Катар обговорили ще цілий ряд інших важливих питань. Вальом магад Лісольвозара Латарі на Хнонакашна Айдан Каємотаємата Бі Ас ілля Ухра, зокрема щодо планів відбудови України. Фімаяхус хутат лібіна і адбіна Україна. Хочу зазначити і подякувати пану прем'єр-міністру, міністру закордонних справ держави Катар, за надання Україні 100 мільйонів доларів гуманітарної підтримки. Це гроші, які будуть спрямовані на. Відновлення у сфері медичного забезпечення, відновлення в сфері освіти, гуманітарне розмінування та інші важливі гуманітарні соціальні проекти. А нахнусанувад же гадигілемваль маджелятжальсаха, ва тадгір'я альгам, ва меджелят ухара таталь ам окремо хочу подякувати і відзначити виділення 50 спеціальних стипендій для українських для українців з можливістю навчання в катарському університеті айдан уріду анашкурукома аллятахсис хамсін міннальманаталь дірасія літулаблюкранін лідираліфурасідірасетгінфільджаміат катар ми також домовились з паном прем'єр-міністром, міністром закордонних справ держави Катар тісно співпрацювати в рамках нашої спільної комісії з економічного торгівельного технічного співробітництва між урядової. Вибачте, я не запам'ятав. Міжурядова комісія з економічного співробітництва. في Філлячна ті альдибийнальхокоматфі, на жаль, дипломасії, а також утворити інші спеціалізовані робочі групи і комісії для напрацювання. Питань в різних сферах нашої співпраці: від високих технологій і діджиталізації до постачання питної води в тих регіонах, де це потрібно. Ще раз дякую нашим колегам, дякую нашим партнерам, дякую державі Катар. Звичайно ж, попереду в нас багато роботи, але переконаний. Після скорої нашої перемоги ми надзвичайно пожвавимо наші економічні стосунки, а також співпрацю у сфері високих технологій. Лільмар Сені, анауріду, а на шкуруку але гадигіл хутхутватикум фанахнуса на талан бішидафігади гілмажелят аллетина кашна фабаль і бадалінтісар, нахнуса настамтеабітакаддумсарія, іншала. Дякую за увагу. Слава Україні. Що краліком і ліхусні Україні? Слово премєр міністру міністру закордонних справ Катеру. Анкельмат, Раїса Лузера, лідав літикатер. Мої вітання для вас. Самої початку я хочу виразити свою подяку для прем'єр-міністра України за такий приємний і теплий прийом. Я соронитиладжудгона фі Асамелокранія Києв Лапабі Зумела Альмесуліканії. Я дуже радий знаходитися зараз у столиці України Київ зі своїми колегами з України. Кевалікатала іла лікафаметра і зеленський лім на теятсахтемібенгед і я з нетерпінням ще чекаю зустрічі з президентом України, щоб передати йому вітання від нашого голови держави. І також я передаю свої вітання для усього українського народу і бажаю йому стабільності. І наш візит це як відбувається в рамках плану по відновленню по відновленню незалежності України. وكانت لنا مباحثات صريحة وعميقة في هذا الشأن مع السيد رئيس الوزراء. И у нас вже нароблені деякі плани, які ми вже обговорили з прем'єр-міністром України.

منذ بدايه الحرب في التاكيد على اهميه احترام سياده اوكرانيا وسلامه اراضيها في حدودها المعترف بها دوليا. <applause> كما قمنا باعاده التاكيد على ضروره الالتزام بميثاق الامم المتحده والقانون الدولي بما فيها Також ми підтримуємо ту хартію хартію ООН, яка відповідає або де сказано про непохитність суверенітету держави та непохитність кордонів України. І ми поважаємо цю хартію і робимо все, щоб вона діяла. في هذا السياق ندعو للامتناع عن التهديد باستخدام القوة أو استخدامها ونرفض وندين ذلك <applause> تك زبرين... زبرين كانت لنا فرصة لت... لمناقشة تداعيات هذه الأزمة الأزمة الإنسانية المتفاقمة في أوكرانيا. І ну зараз у нас є всі шанси для того, щоб сісти і обговорити всі плани, щоб улагодити конфлікт в Україні. وأكدنا استعداد دولة قطر الكامل للمساهمة في أي جهد دولي وأقليمي يرمي إلى التوصل لحل سلمي وفوري لهذه الأزمة. <applause> ونحن على يقين بأن الطريقة الوحيدة للنجاح في ذلك هي إبقاء كافة قنوات الاتصال مفتوحة. думку, вважаємо, що

І у нас в країні Катар це пер зупинкою вбивств і застосування збройних застосування зброї зброї. Це є пріоритетом для нашої держави. دولة قطر هذه ثابتة في احترام القانون الدولي وفي احترام і ми наша так, як я вже сказав, наша позиція залишається непохитною в дотриманні всіх законів, де передбачається, щоб законів, в яких передбачається захист гуманітарних і інших сфер в будь-якій державі. ونحن على علم بأن حل هذه الأزمة يتطلب تعاونا مستمرا ومكثفا і для того щоб вирішити дану ситуацію нам потрібно співпрацювати дуже ونثمن الجهود الإقليمية والدولية والأممية التي من شأنها التخفيف من التصعيد і докладати як внутрішніх так і зовнішніх зусиль для того щоб послабити цю агресію ناقشنا أيضا ما يخص ملف الأمن الغذائي Також ми обговорили деякі моменти у плані продовольчої و... безпеки و... و... і продовжити договір зернов... зернову угоду для того, щоб не допустити кризи у світі. إلى إلى І для цього потрібно знову сісти сторонам за стіл, щоб обговорити ці питання з метою недопущення э, кризи, яка потенційно може статися у світі. ان تصاعد التحديات التي تواجه الامن الغذائي العالمي وما يتصل بذلك من مخاطر متعلقه بسوء التغذيه والمجاعه тому що яка зараз يستدعي اهتماما دوليا غير مسبوق وتعاونا مستمرا وترتيبا واضحا للاولويات بما هي اوفاهي بس بريسيدنتنوي اوفاهي А що стосується порушення прав гуманітарних прав в Україні, то наша країна готова надати усі необхідні засоби для того, щоб зменшити цю проблему або взагалі її усунути. حيث تم تقديم لدعم اللاجئين والنازحين الاوكرانيين من خلال صندوق قطر للتنميه Катар надає або збирається дати допомогу для людей, які змушені покинути свої території, які окуповані. ورحب الدولة قطر بجميع البرامج والمشاريع الهادفة التي من شأنها تعزيز وتحسين الأمن الغذائي وتطوير الحلول المستدامة. أتكش كتارس كسترنا نزشان نتصنوي في في تكنولوجيا كي زرزديوت في أوكرانيا كي كي رزربيلا أوكرانيا وسفاري У сфері тех технології з через мобільний телефон, а також у що стосується продовольчі продовольчому секторі, ми вибнега мусага медеулятката, мільйон долар лідемен лімобадератибу, мінокрані, санія. І також Катар виділить чи виділив 20 мільйонів доларів в рамках зернової угоди для забезпечення певних регіонів. والتي تهدف لمساعده البلدان الافريقيه للحصول على الصادرات الغذائيه من هذه المنطقه. за وفي هذا الصدد وانطلاقا من واجبنا الانساني تجاه الشعب الاوكراني و... ومواصله لجهودنا الانسانيه ووجه سمو الامير بالاعلان عن تعهد بمبلغ 100 مليون دولار للمساعده في التخفيف من شده الوضع الانساني في اوكرانيا. ну саме тому наш правитель держави виділили готові виділяти гроші і от виділили вже суму 100 мільйонів доларів для подолання кризи яка Потенційно відбувається, також передбачається, що гроші можуть використовуватися на відбудову зруйнованої інфраструктури. І також для того, щоб забезпечити прісною або питною водою людей, які проживають в пошкоджених регіонах. كما سيتم تخصيص خمسين منحة دراسية جامعية خلال هذا العام للطلبة الأوكرانيين للدراسة في دولة قطر. في <applause>

І я сподіваюся, що ми плідно будемо співпрацювати у цих сферах, і це нам обернеться великим розвитком у майбутньому і співпрацею між нашими е, обома країнами. البلدين ونتمنى дипломасія تكون на теменна والبلدين ينعمون في емонфієм وازدهار Дай Бог наші відносини будуть продовжуватися і тільки поглиблюватися. А зі свого боку, я бажаю для вашої країни тільки відновлення та процвітання. Дякую, дякую за увагу. Брифінг завершено. Щукране ліхусні інтібагіку, халас інтагада і штіма.